Знаєте, яка риса характеру у українців не дає нам жити класне процвітаюче життя? Це те, що ми не готові діяти і робити щось на краще. Ось дивіться, я переробила гімн України, пояснила, чому це важливо. І людям це дуже резонує. Просто подивіться, яка активність в соціальних мережах. Дуже багато людей підтримують це і цю ідею. Але самі петиції щодо зміни державного гімну вісім тисяч п'ятсот голосів. Тобто це навіть не один відсоток від тих, хто підтримав своїм лайком, коментарем або репостом, розумієте? І ось цей момент – це те, чому ми з вами живемо в сраці. Просто зрозумійте, це те, що до цільових дій доходить дуже мало людей. Цільова дія – це не коментар, це саме голос у петиції. І я вже зробила інструкцію, чат-бот, сайт, де я пояснюю, як проголосувати за ту петицію. Так, вона іноді буває вибиває, тому що наша система так влаштована, вона не пропускає позитивні трансформації, тому що наша українська система – це просто про страждання і про те, щоб йти просто на дно, і коли наступить дно, там з'явиться ще одне дно, розумієте? Але нам треба пройти цей супротив цієї довбаної системи, щоб реально ми жили круто, розумієте? І якщо навіть один відсоток людей не може дійти до цільової дії, то що ми можемо говорити про майбутнє нашої країни? Зрозумійте, будь ласка, що зміни, вони починаються зсередини нас. І якщо ви реально хочете, щоб Україна процвітала, зробіть цю маленьку дію. Ну це ж реально не важко. Я вже так розмовляю, тому що мене це просто вже бісить, тому що я стільки сил, часу і грошей вкладаю в цей проект, просто, просто як служіння заради нас всіх. Вся моя команда зараз не заробляє гроші, не продає наші продукти, вона просто працює на зміну гімну України, і люди, вам резонує, але до петиції не доходять люди. Come on, залишилося п'ятнадцять днів, шістнадцять тисяч голосів. Давайте, будь ласка, трошки прокинемось і зробимо цю цільову дію заради нас всіх. І саме тоді ми маємо шанс на позитивні зміни.